Вітаю всіх на каналі Давайте малювати. Мене звати Наталя. Сьогодні я пропоную разом зі мною написати невеличкий пейзаж, але на цей раз не аквареллю, а олійними фарбами. Це відео буде поділено на дві частини, бо олійні фарби не люблять, коли ти поспішаєш, а ви не полюбляєте дивитися довгі відео. Тому цей відео майстер-клас буде розділений на дві частини. Не забувайте ставити ваші вподобайки, а ми починаємо. Перед тим, як розпочати нашу роботу над нашим пейзажем, давайте пробіжимося трошки по матеріалах. Я вже вичавила фарби, які я вважаю, що нам тут знадобляться. Пробіжуся по кольорах, весь опис матеріалів буде доступен в нашому телеграм-каналі. І так, в нас це королівська блакитна, королівська блакитна світла, індіго, синя від роса, біліла роса і небесно-блакитна. Це в нас на холодній стороні, бачите, я вичавлюю фарби з одного боку завжди холодні і з іншого теплий спектр, аби вони не перемішувалися і таким чином не було багнюки на вашій роботі. Далі неаполітанська тілесна, помаранчевий кадмій та червоний кадмій. Якщо в процесі я зрозумію, що мені знадобляться ще відтінки, я буду їх додавати і казати вам, що саме я додала. Далі, олійний живопис відрізняється від живопису акварельного тим, що він, на відміну від акварелі, яка потребує лише воду, потребує розчинники. В мене тут два. Це лляна олія. Люблю її за те, що вона не розчиняє фарби, а просто розбавляє їх консистенцію. Але має мінус, вона дуже довго буде висихати. Тому, якщо вам щось швидесенько в якості навчання треба зробити, то я дуже раджу придбати ось таку штуку від Michael Harding, називається терпентин. Він пришвидшує висихання фарби, він саме є розчинником, він не розбавляє, він наче розчиняє фарби, але теж гарно виконує свої функції. В мене є така маслинка, куди я наливаю ось ці розчинники. Якщо у вас нема, використовуйте якісь просто мірні стаканчики невеличкого розміру, бо там трошки зовсім потрібно цієї рідини. І далі по пензлям. Розмір нашого полотна невеличкий, 20 на 30 я взяла розмір, тому великі пензлі нам не знадобляться. В мене є мастихін, яким я буду змішувати фарби, і три пензлі. Шаблевидна, ось така no name з Аліекспресу, можливо, ще колись замовляла. І далі ще ось така плоска синтетика і від Rosa з серії Stream, дуже вони мені подобаються, класно вони отримують фарбу. Ось я буду використовувати їх. І далі нам знадобиться ще тонесенький пензлик.
Приблизно щось на кшталт ось такого, для того, щоб потім прописати деталі. Референс буде доступний на вашому екрані, а також за посиланням ви можете його скачати собі і роздрукувати. Я раджу, аби весь час під час вашої роботи референс був перед очима, аби ви змогли одразу аналізувати, як і що краще зробити, які слої, який колір. Це дуже допомагає роботі. Ось такий ґрунтований холст, він у мене без підрамнику, тому я просто як акварельний лист його приклеїла на малярний скотч, на основу, і ось це буде зона моєї роботи. З чого ми, в принципі, будемо починати нашу роботу, наші етапи з вами. Дивіться, в принципі, нам потрібно оприділити лінію горизонту відносно більше неба або більше моря, трошки обізначити, де знаходиться наш човник, наш буйок, і трошки так композиційно це розбити. Ми не будемо дуже деталювати, бо все одно під олійними фарбами не буде видно олівця, тому, в принципі, так дуже легкими рухами, обережно. Ми бачимо, згідно нашого референсу, що в нас, в принципі, майже, здається, по центру лінія горизонту, але якщо відняти самі гори, то небо трошки більше. Насамперед, не раджу робити прямо по центру, бо воно якось додає такої монументальності, а це, як, ну, на мій погляд, не дуже виглядає. Тому я трошечки більше відкладаю небо, десь ось такі пропорції. До речі, в мене на каналі є відео, у якому ви можете подивитися за композицію, як краще, згідно золотого перетину, як краще ділити листи і як це робили, в принципі, художники всесвітнього значення, тому можете перейти, ось є посилання вверху, і подивитися, як краще ділити аркуш. Проводимо лінію горизонта, далі бачимо, що в нас там є умовно вдалині ось такі гори. Маємо зрозуміти, де композиційно знаходиться наша яхта, наш човен. Ми бачимо, що в нього верхівка десь приблизно ось тут, майже до кінця доходить. Поки що просто ось такою лінією ведемо і ось тут малюємо наш човник.
Кабіна, невеличка така яхта. Поки що особливо не деталізуємо її, бо це все буде іншим слоєм після висихання, тому я просто намічаю, аби розуміти, де що в мене буде знаходитися. І також я намічаю відображення на воді, ось так воно буде уходити. І далі ми ще бачимо буйок, він досить такий великий, і від нього теж є відображення у воді. Там на горизонті також є якийсь причал, нам його особливо не видно, але так показати. І я ще що хочу, на початку, коли ви навчаєтесь, я раджу вам намічати хмаринки ось такими хоч мілкими. Починаємо з неба. Взагалі зробимо ось таку заливку неба і моря, бо воно все в одній тональності, аби це потім не виглядало іншими кольорами, бо вода є повне відображення того, що відбувається зверху, тому ми будемо починати ось у такому порядку йти. Для цього я беру пензель Росса. Вам ще знадобиться така гарна ганчірка, в яку ви будете витирати зайву фарбу, зайвий розчинник, тому раджу запастися. Починаємо нашу роботу з того, що ми пропрацюємо небо і воду. Тому починаю з верхівки неба і так акуратно йду градієнтом. Спочатку я набираю фарбу королівську блакитну, бо мені хочеться максимально ніжною зробити цей скетч. І от спочатку мені здається, що цей колір максимально передає такий стан літнього, теплого, закатного сонця. Ось так. Далі в нас йде, згідно з референсом, переход до жовтого. Але якщо ми зараз сюди додамо одразу жовтий колір, в нас просто вийде така зелена полоса, бо все ж таки тут є синій пігмент. Тому я роблю цей перехід через помаранчеву фарбу з білілами. Таким чином ми робимо гарний перехід і не буде ось цього жаб'ячого такого зеленого відтінку, а вийде щось на рахунок такого персикового кольору. Тонкою такою лінією ми робимо ось так, пом'якшуючи ось цей перехід, а далі вже можна буде додавати жовтий. Таким чином ми убезпечуємо себе, свою роботу від найчастішої помилки, моїх в тому числі, поки я навчалась, а саме ось ця, особливо це видно в акварелі у новачків, а саме ось ця така прожилка зеленого такого тьмяного кольору. Ось так буде ніжнішим більш перехід. Далі я вимиваю пензель від фарби або змішую мастихіном, мені, чесно кажучи, зручніше це робити пензлем. І вже змішую жовтий з білілами трошки, аби він не був таким насиченим. Трошки додаю до цього суміш ось цієї помаранчевої персикової, аби зробити ніжнішим. І ось коли ми робимо ось такого плану градієнт, колір набагато ніжніший, він плавний має перехід. Якщо ви трошки замалювали мачту, це нічого страшного, потім все одно воно буде наноситись. Обережно витираю зайве на пензлі і роблю пом'якшення, аби не було різкого переходу. Ось, бачите, ми таким чином, ось через цей помаранчевий колір, зробили таке більш ніжне, гарне, акуратне, на мій погляд, небо. І далі вже додаємо жовтого більш інтенсивніше, заходимо ось у цей колір. Далі в нас знову буде перехід до помаранчевого і до такого закатного червоного. Тут вже можна більш насиченим зробити, трошки більше біліл. Ось таким чином. Далі ми знову трошки додаємо помаранчевого кадмію з білілами і робимо вже більш такий відтінок персику. Але намагайтеся все робити плавно. І ще одне таке прохання, я б навіть сказала, що це обов'язково, це намагатися лінії проводити рівно, аби не було там якихось діагоналей, бо, як ми бачимо на референсі, всі лінії у нас плавні і рівні. І так, щоб не помилитися, відходьте від своєї роботи на якусь дистанцію і завжди то передивляйтеся, аби у вас була чітка рівна горизонтальна лінія. Ось за таким чином. Далі я додаю трошки рожевий кадмій, не окрему суміш роблю, а змішую все поруч з тою сумішю, яку ми вже готували на попередню лінію. Для того, щоб не зовсім відрізнялись кольори, а все ж таки переходили від одного до другого, бо ми намагаємося зробити чіткий, рівний і гарний градієнт.
Ось таким чином. В мене у кожному наступному слої є трошки відтінку з минулого. Ось для чого я це роблю. Якщо мені треба залізти на попередній шар, то я вимиваю, витираю пензель від фарби і розтягую колір. Хочеться його зробити таким ніжним. Ну і далі я беру світлу, знову блакитну королівську і додаю вже сюди. І доходжу до кінця горизонту, до лінії горизонту. У нас там є ще гори. І ось таким чином ми отримуємо ту саму холодну таку смужку ось тут, біля лінії горизонту, бо сонце в нас за референсом вже сіло, але ще трошки видно відтінки. Розтягую колір. Трошки закортило додати біліл ще у нашу суміш жовтим, бо мені, я зараз відійшла, і мені здається, забагато ось тут, саме ось тут кольору. Хочеться його трошки погасити. Але це не обов'язковий крок, це просто моє таке бачення ситуації. І ще трошки зробити більш плавну розтяжку. Ось тут на етапі, коли ми працюємо з градієнтом, аби фарба в нас швидко не висихала, і ми просто не визякали по сухому холсту, я все ж таки раджу використовувати лляну олію, саме для того, щоб було більше часу на пропрацьовку. Чином, поки залишаємо цей фрагмент, далі, коли воно трошки підсохне, ми будемо малювати там ще хмаринки. Далі я беру колір індіго і трошки менший пензлик. Я беру індіго, додаю в нього трошки королівської блакитної і буду працювати з горами. Ми їх не промальовуємо прямо чітко, бо вони у нас на задньому плані, але ми маємо показати саму цей кордон і показати, що, якщо бачите на референсі, що зверху вони є трошки темніше, і коли вони підходять до води, там наче спадає такий туман, і вони світлішають.
Придивіться, побачите. Далі ще важливий момент, що тут ніби більше туману, тут спочатку на одному, більш задньому плані ми бачимо смужку таку гірську, так, полосу, і далі наче спереду. І ось тут ця частина, вона буде темнішою. Це також важливо побачити. Трошки, якщо потрібно, світліше зробити королівською блакитною, додаю саме на нижній кордон. А тепер чисте індіго без будь-якої суміші, біліл, і роблю ось цей самий передній план. Поки що ось так. Далі будемо працювати з водичкою, вона в нас є прямим відзеркаленням, але в дзеркальному зворотньому напрямку. Тож ми починаємо навпаки, як ми малювали небо, просто умовно його повертаємо. Воду починаємо писати спочатку так, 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 як я вже сказала, навпаки. Тому ось там в мене королівська блакитна. У другій частині відео ми будемо вже пропрацьовувати деталі. Зараз наша з вами задача максимально закрити світлі участки, аби вони нас не збивали з загального настрою, бо білі діляночки, вони добряче відволікають, як на мене. Саме тому у деяких роботах, особливо коли це не такий швидкий скетч, а повноцінна робота олійними фарбами або на замовлення, я завжди роблю підмальовок. В попередніх моїх відео або на Patreon можна подивитися, як це виглядає. Додаю у суміш далі вже трошки кадмію рожевого, червоного, вибачте, аби отримати ось такий теплий фіолетовий відтіночок. Далі додаю вже помаранчевий трошки у цю суміш.
Добряче вимиваю пензель, аби не залишалось на ньому ніяких синіх відтінків, і в помаранчевий вже додаю жовтий, біліла, замішую таку теплу суміш. Зараз вам поближче буду намагатися показати палітру. На даному етапі вона вже не дуже гарно виглядає, але ось я беру жовтий, трошки помаранчевого і, звісно, що біліла, аби отримати ось такий відтінок. Ось так. Ну і мушу сказати, що, наприклад, якщо саме на воді вийде так, що у вас десь з'являється трошки зеленого, ну, наприклад, ви там перемішали, так, все ж таки фарбу синю з жовтим, то це нічого, бо на воді є все ж таки відображення, ми його бачимо на референсі, ось тут. І це вже не є так страшно, як на небі. І далі знову такий плавний перехід, робимо світлу королівську блакитну, ось вона. Робимо товщу води. За законами композиції, аби показати повітря в вашій роботі, я завжди ось тут трошки передній край, трошки роблю темніший, ніж є на фото. Тому цю суміш я додаю, у суміш королівської блакитної я трошки додаю індіго і роблю більш насичений темний колір спереду. Таким чином ми чудово виділяємо передній шар нашої роботи і робимо такий об'єм повітря, і це додає живості вашій фінальній роботі.
Ось так. Можна ще трошки. Тут навіть можна нерівномірними такими полосами, або показати вже трошки хвилі десь ось такими полосками. Але не перебільшуйте, аби не було сильно перенавантажено. У мене тряпочка завжди поруч. Розтушовую більше градієнт там, де я вважаю це за потрібне. Мені ще хочеться на даному етапі ось сюди, на передній шар, додати ще трішки таких рожевих вкраплень, рожевих таких ділянок, як приломлення таке легке хвилі. І вони не рівні йдуть, а такими ось лініями. Десь більше, десь менше. Ось за таким принципом. Можна ще спробувати трошки пописати, поки свіже небо, трошки зробити хмарки. Ми бачимо, що у нас тут за референсом йдуть такі кольору королівської блакитної, тому зараз ось тут трошки з білілами хочеться, аби вони були трошечки такі світлі, майже непомітні. Ось такою розтушовкою. Ось за таким принципом. З такими рваними рухами. Потім, коли ми вже будемо промальовувати детально, ми додамо там об'єму на хмарках, тим, що ми додамо різні відтінки, бо, наприклад, коли сонце садиться, то ми бачимо, що там є така тонесенька полосочка, наприклад, рожевого, яке відображається від неба, і це все додає об'єму, показує, що вони не просто плоскі, бо так і не буває, в принципі. Тут з цього боку я додаю більш червоного кадмію і роблю ось такі легкі. А зверху трошки вище, якщо ви подивитеся уважно, то тут просто ось такі червоні рожеві хмаринки йдуть.
І ось тут також. Ось так. Ось у такому варіанті наш фон і, в принципі, така основна заливка, вона завершена. Я дочекаюся повного висихання неба і моря, аби вже наступним етапом почати промальовувати ось там задній план, бо ми там бачимо якийсь яхт-клуб, причал, це ми все промалюємо, пропишемо. І саму яхту потім також вже по висохшому слою, бо якщо я зараз по живому, по свіжому буду це робити, буде болото на роботі, тому далі чекайте другої частини відео, воно вийде згодом, через 3 дні після цього я її опублікую, і тому можна далі буде продовжувати вже роботу над деталями.